Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Як ви гадаєте, як же можна назвати одним словом все, що ми вживаємо? Так, це їжа або продукти харчування. А де ці продукти харчування можна придбати? Так, їх можна придбати у магазині, в супермаркеті, а також на базарі. У магазині продукти харчування знаходяться у своїх відділах. Ну, наприклад, відділ, в якому продається м'ясо, називається м'ясний. Давайте разом спробуємо по картинках назвати відділи. І так, відділ, де продається сметана, молоко, йогурт, сир. Як ви гадаєте, як він називається? Так, це молочний відділ. Наступне. Відділ, де продаються овочі. Так, це овочевий відділ. Відділ, в якому продаються цукерки, тістечка, торти. Він називається відділ солодощів. Ну і ще один відділ, де продається хліб, рулетики, булки. Цей відділ може називатися хлібний відділ. Але, як ми знаємо, їжа не завжди буває корисною. Тому треба слідкувати за своїм харчуванням і обирати продукти, які приносять користь організму. Тому пропоную пограти у таку гру, яка називається «Корисна та шкідлива їжа». І так, перша картопля фрі. Зуб, який має посмішку, він збирає тільки корисну їжу, а зуб, який такий похмурий, він збирає їжу тільки та, яка є шкідлива для нього. І так, картопля фрі. Корисна чи шкідлива? Так, звичайно, картопля фрі є шкідливою. Далі, лайм. Лайм є корисним. Пончик.
Пончик є шкідливим, тому що в нього дуже багато цукру. Наступний ківі. Так, ківі є корисним. Кава. Кава шкідлива. Так, часник. Так, часник – це овочі, і він є корисним. Далі печиво. Печиво шкідливе. Молодці, так, дійсно, тому що в ньому також є цукор. Помідор. Корисний помідор. Далі тортик. Так, шкідливий. І останнє це кавун. Так, кавун є корисним. Молодці, я сподіваюся, ви запам'ятали, яка є корисна їжа, а яка є шкідлива. Дякую вам за увагу. Ви молодці!